Вітаю, друзі! Так уже сталося, що будь-які тривалі процеси у часі, особливо якщо ці процеси мають хоч якесь історичне значення, завжди супроводжуються щоденним описом цих процесів або щоденною фіксацією подій. Звідси виникають хроніки пандемії, щоденники війни і так далі. Людина так влаштована, що вона дуже любить спостерігати за динамікою, за позитивною динамікою, за негативною динамікою. Це якщо ми говоримо про звичайну людину. Аналітики дуже люблять спостерігати за динамікою, тому що це дає їм можливість виводити тренди. Вважається, що тренди є основою передбачень і прогнозів. Але, як показує російсько-українська війна, не так все просто із динамікою, із трендами. Ну, наприклад, «Українська правда» щодня публікує динаміку втрат, ворожих втрат у живій силі і у техніці, публікує кількість відбитих атак. І ми не помічаємо цього, як спостерігаючи за динамікою ворожих втрат, ми починаємо формувати підсвідомо позитивну динаміку раптом. Ми бачимо тільки позитивну динаміку. Звідси десь починає формуватися якийсь там позитивний тренд. Але потім раптом в «Таймс» чи в якомусь іншому західному виданні виникає публікація, що Україна на грані поразки, не просто поразки, а втрати державності. І починають розглядатися якісь негативні сценарії, виникати негативні тренди. Отже, ми потрапляємо в таку пастку, що з одного боку ми спостерігаємо за динамікою, не помічаємо того, як самі формуємо позитивну динаміку, виводимо позитивні тренди, і потім публікації в «Таймс», що виявляється, все погано, тому що динаміка то негативна, і тренди виникають у нас також негативні. А люди, які мають медичну освіту і які працювали з пацієнтами, вони знайомі з таким феноменом і з такою пасткою, тому що фіксація, щоденна фіксація подій, щоденний опис, він притаманний для лікувального процесу. Притаманний для лікувального процесу. І медики якось так підсвідомо, якщо почитати особливо історії, які погано закінчились для пацієнтів, то картина приблизно виглядає так. Все було добре-добре, а потім Посмертний епікриз. Я не знаю, не був у Польщі, але поляки над цим жартують і кажуть, що польські лікарі, вони це якось так в такий мем організували, сформулювали. Добре, добре, здих чи мертвий, ну тобто було добре-добре, а потім помер. Чому так відбувається? Відбувається це так, що дуже мало людей, вони можуть уловлювати ключові речі, ключові події, які є визначальними, які формують прогнози, які впливають на прогнози. Це дуже мало людей. І тому більшість людей, вони коли і формують динаміку, і спостерігають за динамікою, то це, як правило, ну, скажімо так, псевдодинаміка, тому що в її основі лежать вигадані або поверхневі речі. Щоденники, я підкреслюю, щоденники – це поверхневі речі. Щоденні описи, щоденна фіксація реальності – це не та динаміка і це навіть не тренди. Хоча я критично ставлюся і до спостереження за динамікою, і спостереження за трендами. Є теж такий, ну, поширений мем, що якби качка чи курка могла думати, то вона би приблизно так формулювала свій тренд. Господар щоранку приходить і дає їй корм, годує цю курку чи качку. І вона може собі планувати відпочинок там на наступне літо на якомусь курорті, але приходить осінь, навіть вона не доживає до весни чи до літа, приходить осінь, приходить господар і відсікає їй голову. Тому не завжди якісь навіть позитивні події, там знищення ворога чи там принесення корму, воно призводить до, ну, позитивних результатів. Не можна з цього формувати тренди. Я ще раз хочу оцей момент підкреслити, що те, за чим ми спостерігаємо в медійному просторі, воно є якісним. Це щоденники. Щоденники, які пишуться, ну, в медицині приклад наведу, що там загальний стан пацієнта покращився, над цими поверхнею легень там вислуховується везикулярне дихання, симптом Пастернацького, це нирки з обох боків є негативним. І так от ці всі щоденники йдуть, ідуть, а потім мертве, а потім здих, а потім Посмертний епікріз. Так ось всі оці люди, за якими ми спостерігаємо, там цей Іван Яковина, чи Майкл Накі, чи навіть Юрій Швець, хто там ще, Стерненко і так далі. Це люди, які фактично є, ну, такими практикантами, які дезорієнтують. Тобто всі ці люди, яких я перерахував, вони займаються щоденним описом тривалого у часі процесу, процесу важливого, історичного російсько-української війни, але вони пишуть звичайні банальні щоденники цієї війни. Щоденники, які абсолютно не годяться навіть для формування трендів, які, в свою чергу, абсолютно не годяться для передбачення, прогнозування цієї війни, розуміння сутності цієї війни. Для того, щоб ми прогнозували, розуміли суть цієї війни, нам потрібно абсолютно відмовитися від щоденників, від спостереження за динамікою, за трендами і так далі. Прогнози і сутність війни, вони залежать зовсім не від цього. Вони залежать від смислових конструктів і філософських концептів. І ці смислові конструкти і філософські концепти війни, вони формуються навіть не в окопах, і тим більше не в штабах. Вони формуються в політичних кабінетах. І ми стали заручником головного смислового конструкту цієї війни, який сформований в Сполучених Штатах Америки. На жаль, чомусь у нас цей смисловий конструкт, ну, фактично сакралізований. І ми вважаємо, що це дуже щось мудре і розумне, і ми повинні його прийняти. Цей смисловий конструкт, ми до нього вже звикли, навіть не звертаємо на нього уваги. Америка не дозволить Росії перемогти Україну, але й не дозволить програти. Ну і відповідно для України. Сполучені Штати Америки не дадуть нам програти, але не дадуть нам і виграти. Але війна – це така річ, така категорія, яка передбачає або виграш, або програш. І не може бути ні перемоги, ні поразки. Це важливо взагалі розуміти. Якщо нам не дають перемогти, то ми програли. Оце важлива річ. А якщо ми програли, то там дуже близько взагалі і до катастрофи, до втрати державності і ідентичності. Саме звідси і з'являються такі статті у «Таймс». Звідси виникають і випливають оці прогнози такі негативні для нас. Тому що ми прийняли і змирилися з оцим дурнуватим конструктом, абсолютно дурнуватим конструктом ні перемоги, ні поразки. Такий самий дурнуватий конструкт – це конструкт рівноваги.
Оце теж найдурнуватіший конструкт рівноваги, яку нібито намагаються досягнути на полі бою. Наші інтелектуали абсолютно прийняли ці конструкти рівноваги, причому критерієм рівноваги є нерухомість фронту. От якщо фронт у нас не рухається рік, значить досягнена рівновага. Ну, і ми повинні шукати переговорні якісь механізми, тому що от ми зайшли в тупик, а тупик – це є рівновага, рівновага – це тупик. І враховуючи те, що ворог має більше живої сили і техніки, то нам нелогічно продовжувати війну, нелогічно, а потрібно шукати якісь там спроби для перемовин. Ну, це абсолютний абсурд, тому що рівновага – це зовсім не сталість або там нерухомість фронту. Рівновага – це відсутність бойових дій. Якщо бойові дії продовжуються і продовжують гинути люди з обох сторін, то рівноваги не досягнуто. Ворог може таку рівновагу тримати протягом 3 років і повністю вибити всі Збройні сили України. І закінчиться це капітуляцією. Це абсолютно хибний конструкт, і нас штовхають, щоб ми орієнтувалися на сталість фронту і шукали якісь шляхи для перемовин. З ким перемовини, коли тривають бойові дії з боку ворога. Для того, щоб досягнути навіть рівноваги, це теоретично можливо, Україні треба дуже багато зробити в плані озброєння. Або за допомогою Сполучених Штатів, або без допомоги Сполучених Штатів. Наступні ще два, чи скільки там дурнуватих абсолютно смислових конструкти, заручниками яких ми є. Віталій Портніков, мій улюблений, коментує конструкт Єрмака «Формула миру». В чому полягає формула миру? І тут, Портніков, в принципі, абсолютно правий. Він приблизно так це все характеризує. Тобто ми хочемо, або за ідею Єрмака, ми хочемо здивувати Путіна кількістю зібраних підписів за мир. От якщо ми залучимо навіть Бразилію, там, Чилі, весь цей глобальний південь, то це має якимось чином здивувати Путіна, і він припинить війну. Ну і Портніков правильно каже, я це теж кажу. А якщо Путін скаже, а мені пофіг, що ви зібрали стільки підписів, і продовжує війну, що ви будете робити? Висаджувати американський десант в Архангельську чи у Владивостоці? Це дуже правильні аргументи. Я точно такий аргумент задав. А на рахунок смислового конструкту, абсолютно дурнуватого, який поширює колективний Портников. Зарахувати те, що залишилось зараз від нас в НАТО. Тобто без анексованих Росією територій. Ну добре, а що ви будете робити, якщо Путін так само скаже, а мені пофіг, що ви зарахували Україну в НАТО? Україну в НАТО? Що значить гарантії безпеки? Американці висадять десант? Де? Під Москвою?
Чи в Білгороді, чи в Архангельську, чи в Владивостоці. Точно такі запитання я задаю. Тобто смисловий конструкт є дуже простий насправді, який ми повинні поширювати серед наших союзників і тут у нас в Україні. Немає альтернативи деокупації. Все, що окуповано, має бути деокуповано. Деокупація досягається повним знищенням ворога на окупованих територіях. Повним знищенням ворога. А ракетні обстріли долаються ракетними ударами, які значно більшими, ніж є в Російській Федерації. Етапність виконання ось саме така. Все, більшого нічого немає. І нам теж розказували до початку війни, ви що, зібралися воювати з Росією? І ми дали відповідь: так, ми зібралися воювати з Росією. Ви що, зараз нас запитуються, ви що, зібралися перебити всіх росіян, які знаходяться на окупованих територіях? А які варіанти? Звичайно, зібралися. Ви що, зібралися подавити російські ракетні атаки своїми? Так, а іншого варіанту просто не існує. І ми до цього йдемо, і ми до цього прийдемо. І це треба поширювати, і пояснювати, показувати. І тоді не будуть виникати публікації в «Таймс», що у нас негативні сценарії, негативні прогнози. І тому що всі ці прогнози і сценарії, вони виходять з смислових конструктів, не з щоденників, які там Майкл Накі, цей самий Стерненко і всі інші там формують, і трендів, які там у нас малюють. Не звідти виходять, як негативних, так і позитивних. Причина всього, сутність війни і прогнози, вони базуються на головних смислових конструктах. І ми, на жаль, не приймаємо участі у їх формуванні. Ми не формуємо своїх і не представляємо їх. Потрібно боротися за це, а не постійно виляти хвостом і щось там змінювати. То ми виходимо на кордони 91-го року, то хоча б на станом, як зараз Зеленський говорить, там 24 лютого 2022 року. Це все сприймається як слабкість, як заплутаність, як готовність до якихось гнилих компромісів і так далі. Ну ось, отак можна прокоментувати публікації, яких стає все більше і більше в західних засобах масової інформації, і наші всі, значить, ці кабінетні мудрагелі їх намагаються якось інтерпретувати і щось там пояснити, замінюючи одні дурнуваті смислові конструкти на інші. Це все дурнуваті абсолютно. Рівновага на полі бою. Ні поразки, ні перемоги. Якимось там тушкою зайти в НАТО. Гарантії безпеки, там, формула миру. Це все дурниці. Від них треба звільнятися. І висновок найголовніший: нам <laughs> треба припиняти реагувати на всі ці хроніки війни чи щоденники війни. Це абсолютно, я не знаю, це, мабуть, розважальний контент. От я на це все дивлюся, що продукують більшість блогерів, це розважальний контент. Я інакше це не розцінюю. Дискусія повинна вестися на рівні оцих філософських концепцій війни і смислових конструктів. Вони є визначальними. Це предмет для дискусії і суперечок. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.